До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. У спортивному залі Радивилівського ліцею номер 2 відбулося урочисте нагородження та привітання з високими досягненнями у масштабному спортивному обласному проєкті, яке провели представники комунального закладу Рівненської обласної ради. Кубок та диплом громаді як одній із спортивно найактивніших в області за підсумками 2022 року, а також спортивні м'ячі та сувенірну атрибутику від організаторів отримав заступник міського голови Олександр Пастух. А у Пониковиці відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
На порозі новий рік, новий рік, не зламати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде.
У Народному домі села Пониковиця відбувся мистецький захід із символічною назвою «Коляда гуляє світом, обсипа пороги житом». Розпочалося мистецьке дійство із вшанування хвилиною мовчання усіх героїв, які захищали Україну від агресора. Продовжилася концертна програма колядками, виконавцями яких були дитячі та дорослі колективи.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості й любові, хай усі живуть щасливо в радості й любові.
Цього дня колективи сіл Суходоли, Голосковичі, Пониковиця та міста Броди дарували слухачам чарівну атмосферу єдності колядками та віншуваннями.
Дуже приємно, що у нас є такі чудові і талановиті діти, і дуже важливо не зупинятися на досягнутому та розвивати ці таланти далі, розповіла про захід, який відбувся, директор комунальної установи Народного дому села Пониковиця Оксана Мацюк.
Наша мета – поєднати колядою наших людей від діток до дорослих для того, щоб разом допомогти боротися з ворогом і нашу перемогу отримати якнайшвидше. В репертуарі будуть виступати і дорослі, і малі, церковний хор під керівництвом Степана Гутника, наш фольклорний дитячий колектив, танцювальний колектив, будуть і колядки, запросили вертеп з Суходільського народного дому, діток, які брали участь у зборі коштів з Голосківського народного, Голосковичі народний дім під керівництвом Адріани Дучак, наші колективи дитячі, вертеп і в основному молодь села.
А ще завітав вертеп, який подарував глядачам багато позитивних емоцій.
Що я бачу, що я чую, щоб у ніч таку страшную, в такий студень мандрувати, напасті собі шукати.
Традиційну коляду провели 22 січня, коли вся Україна відзначала День Соборності України. З цієї нагоди з вітальним словом виступили та привітали присутніх у залі та учасників керівництво Бродівської громади, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін та заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, а також староста Пониковицького округу Йосип Галицький.
Хочемо завдячити нашому керівництву, яке постійно підтримує матеріально і духовно наш староста Йосип Галицький, за відділом культури Мар'яна Родін, голова ОТГ Анатолій Андрійович. Вони в цьому році було проведено перекриття Народного дому. Це вже велике досягнення, великі кошти вклали. Ну і на майбутнє ми надіємося, буде перемога, і будемо працювати, і будемо відновлювати культуру, піднімати її і завдячувати всім, а особливо людям, які нас підтримують.
За плідну працю грамотами та подяками відзначили кожного учасника. Попри відключення електроенергії, захід вдалося провести до кінця.
Дякуємо усім учасникам від найменшого до найстаршого за те, що зберігаєте українську традицію, за те, що її примножуєте і несете. Дякуємо за те, що вмієте славити новонародженого Христа, вмієте славити Україну. І допоки живе українська коляда, допоки живе українська пісня, Україна буде, є і буде. Слава Україні! Героям слава! Христос рождається!
Із Пониковиці Сергій Нікішин, Василина Куть, Сергій Горбань, телеканал Броди online. У селищі міського типу Красне нашого району відбулося віче та патріотична хода з нагоди пам'ятної річниці святкування моменту проголошення акту ЗУНР із Західноукраїнською Народною Республікою в єдину та неподільну державу. Молебень відправили отці Володимир Целень, Юрій Толочний та Степан Жукровський. У заході взяли участь керівництво та працівники селищної ради, школярі, пластуни, педагоги, ведучі заходу, працівниці Центру культури і дозвілля Оксана Кушинська та Уляна Прокопюк нагадали про вікопомні історичні події, наголосивши на величі значення цієї злуки для подальшого становлення та розквіту України. Виступаючи перед присутніми, секретар виконкому Богдан Глова детально окреслив історію подій цього часу, наголосивши на двох важливих історичних подіях, а саме 105-ї річниці проголошення Української незалежної самостійної держави та 104-ї річниці злуки ЗУНР та УНР.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло І рідних зігрієм серцями, сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все, будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів.
У центрі міста Броди вшанували героїв Крут. Як відбувався цей захід, дивіться у наступному сюжеті.
Згадаймо сьогодні Крути. Двобій між життям і смертю. 300 під вітром колос. 300 луною в полі. Скільки дітей загублено в твоїй, Україно, долі.
Крути – одна із трагічних і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань. Завдяки звитязі та сміливості українських вояків більшовицький наступ на Київ було зупинено на 4 дні, що дало змогу укласти Брестський мир між Українською Народною Республікою і державами Четверного Союзу.
Серед героїчних сторінок нашого минулого є коротке слово «Крути». Коротке і водночас величне слово. 29 січня 1918 року – це дата, полита кров'ю молодих студентів та учнів, яких згуртувала і надихнула на подвиг одна єдина мета – захистити рідний Київ.
На поминальне віче завітали представники влади, громадськість та студенти, які є уособленням тих героїв, що загинули у бою під Крутами. Урочисту частину заходу розпочали із звучання державного гімну України, а очолив молебен за героями отець Тарас Дзьоба.
Покій душу усопших рабів Божих, жертв героїв проти всіх, хто життя своє поклали за волю незалежність українського народу, і щоб їм простилися всякі гріхи, вольні Чи невольні.
Представники влади із синьо-жовтими квітами у руках, студенти із лампадками, усі присутні вшанували героїв, адже кожен із нас нині як ніколи раніше розуміє вагомість цих втрат, тому що і до сьогодні триває боротьба із рашистами.
Великим завданням тих, що живуть сьогодні, нас із вами, є те, щоби, починаючи від тих найменших дітей, напевне, із пелюшок, формувати серце майбутньої українки і майбутнього українця в любові до країни, держави, свого народу, в любові до ближнього і в любові до Бога, який сотворив усе.
Також отець закликав молодь ніколи не забувати цих трагічних сторінок історії та любити Україну не менше, ніж сьогоднішнє покоління захисників.
Зрозуміймо, що з неба воно само не прийде. Бог може помогти нам, але для того ми маємо щось робити. Для того маємо старатися, для того маємо іти. Тому сьогодні перед очима того нашого поминального віча і заходу пам'яті є ті герої Крут, які віддали своє життя, щоб ми жили не під ярмом, не в рабстві, а в свободі. А правдива свобода, як не один раз на цьому місці вже говорилось, це є свобода від гріха. Дорога молода, світ сьогодні пропонує безліч різних можливостей і різних варіантів життєвих доріг. І ви обираєте, якою дорогою йти, і що в дорогу життя з собою взяти.
Після завершення літургії до пам'ятника Героям Небесної Сотні представники влади поклали квіти та спільно із студентами запалили свічі пам'яті. Пам'яті, яка ніколи не згасне. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. 22 січня ми відзначаємо День Соборності України. Це свято символізує єдність українських земель, тож хай розум, воля і любов до рідного краю згуртують нас для здійснення високої мети – перемоги, процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя її народу.
Хоч історично склалось так,
Що територія різниться, одна земля у нас одна.
Ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі.
Розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За скільки літ нас не здолали, а отже й не здолають знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, аж хочеться пісень співать.
Земля соборної України, що зустрічає новий день.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я.
Дві сторони у України.
Та Україна в нас одна.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
У Бродах організували змагання із волейболу. Як усе відбувалося, дивіться далі. Відбулися ігри восьмого туру відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади із волейболу на підтримку ЗСУ між командами ДЮСШ Броди та ДЮСШ Радивилів. Хоч цього дня зібралося небагато глядачів, але гра була досить насиченою. За підсумками цієї гри перемогу здобули гравці ДЮСШ Броди із рахунком 3-0. Гравці обох команд проявили свої вміння у цьому виді спорту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Через призму кулінарії студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича долучилися до волонтерського проєкту із зліплення вареників за ініціативи Наталії Гарбузової. Студенти груп Т-12 і Т-22 взяли активну участь у даному заході. Хочеться зробити максимум для наших воїнів, обігріти, нагодувати домашньою їжею, адже завдяки нашим захисникам ми маємо можливість продовжувати навчання в умовах війни, зазначається у повідомленні. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиросердечно бажаю вам, аби у вашому житті новини були лише хорошими. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!